Він любить людей. Він любить тих, хто приходить до нього, як Анатолій казав, що той, хто має потребу в
Зараз в Гострому мали спілкування зібрання евангелізаційне, помолились, благословили людей і маємо допомогу, картоплю і інші овочі роздаємо.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам.
І серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм.
Боже, я молюсь за Україну.
Боже, молю тебе за людей, тих прости, тих спаси.
Другий день ми продовжуємо бути на Донбасі. Сьогодні ми служимо по селах на лінії фронту, де другий рік немає світла, газу, води. Але наші помісні церкви, які тут є, зокрема з Курахова, відвідують їх, допомагають, служать. Тому ми доєднуємося, щоб їх підтримати.
Своєму слові живому ти для життя веління дав.
Маємо третій день поїздки нашої на Донбасі. І сьогодні плануємо відвідати шелтер, там, де приймають людей і допомагають їм в їхніх потребах, і є можливість там ночувати. А також серед військових сьогодні служимо, тому вдячний Богу, що можемо підтримати як цивільних, так і військових в цей час.
Приходить до завершення наша поїздка. Мали благословений час спілкування з цивільним населенням, а також із військовими. Вони мають важкі умови в окопах, війна є нерівна, дуже їм тяжко. А ще більше тяжко те, що вже півтора роки, хтось більше півтора року не був вдома, або ж приїжджав всього-навсього на декілька днів, і це є їм тяжко. Тому підтримуйте їх морально, моліться за них. Якщо маєте номер телефону, подзвоніть, підтримуйте, підтримуйте їхні родини по домівках. Нехай вас Бог благословить.
Хочу выразить огромную благодарность всем, кто имеет открытое сердце и жертвует финансы на поездку, жертвует продуктами, временем, братьям, которые приехали к нам, Миша и все остальные. Пусть Бог благословит. Любим, благословляем, молимся за вас. Божий благословит.
Амінь. Дякуємо.